Вітаю, з вами Борсук. Зараз задача допомогти зрозуміти, варто брати велику катушку чи не варто. Моя задача вам допомогти і вказати також реальні мінуси, які ви отримуєте, щоб ви зрозуміли, що ви можете одержати, а що втратити. По захвату великої різниці нема. Ця овальна катушка, вона несуттєво програє захвату катушці тридцять п'ятої, саме тридцятка. Ось ця програє. До речі, що прилади не ламаються, да все ламається. От людина ходила з неробочим приладом. Я бачу, він, звичайно, добряче потасканий, але різниці немає, він ще гарантійний. Е, Нокта не ремонтує катушки, дали добро на заміну котушки. Прилад просто фантоми, от і вся була проблема. Далі, побігли сюди. Е, перейдемо до плюса. Ця катушка навіть стабільніша і все-таки має трішки більшу глибину. Що стосується мінуса, це вага. Може, комусь не важливо, і досі ходять з приладами кілограм сімсот, а тут кілограм п'ятсот чи кілограм шістсот, для них це взагалі не проблема. А для мене це важливо, тому я наголошую, вага важча. На ідентичних налаштуваннях ми зараз пройдемося. Навіть якщо велика катушка продемонструє кращі результати, ми знаходимося в зоні перешкод, але біля ґрунту буде стабільно себе вести. Це вже якщо направляти в цю сторону, він буде фантомити більше. В цю сторону буде менше, бо тут менше фантомів. Тобто це я вам демонструю, що в мене доволі потужні фантоми. Тут мушу збавити. Йдемо до скарбу монет. Заїкується. Нижче. Ну, притул з ґрунтом в одну сторону впевнено. Я демонстрував про цю проблему з Еквіноксом. І тепер зверніть увагу, що я візьму іншого прилада. Цього я вимкну. І інший прилад на тих самих налаштуваннях. Зараз ми їх відтворимо. До речі, йде телефонний дзвінок зараз в мене. І прилад не дуже якийсь і фантомний, так скажу, на, на нього. Давайте спробуємо. Канал перший там теж був. Все, закінчилося. Ні, все-таки телефонний дзвінок був і були ці фантоми. Далі, по каналу змушу залишити, бо там такий самий був. Тут все те саме, БЦшка на один. Баланс ґрунта відлаштую і чутливість двадцять чотири тут змушений виставити, бо там теж вона була двадцять чотири. Встановлюємо двадцять чотири. Чисте місце. При помахах все стабільно. Йду до скарбу монет.
Тру так само, як та брала в одну сторону. Ну, дійсно, та катушка краща, от показано результатами, які отут є. Але мало хто вже вірить в прошивки, все кажуть, що це маркетинги і тому подібне, навіть коли вони безкоштовні. Тут буде безкоштовна прошивка. Прилад дійсно потребує певного часу будь-який, який виходить на ринок, щоб його відточити. І тепер зверніть увагу. Я переходжу в меню і в інженерному меню активую режим новий, який буде на новій прошивці, і йду просто з проходу собі, не задумуючись. Каряво, не каряво, а сигнал йде. Відчуваєте, так? Давайте повернемося до гучності. АБшка три. І зараз вже ніби й не варто ту іншу катушку придбати, правда? Давайте перейдемо ще до однієї цілі дуже глибокої. Динарій там під тридцять сантиметрів. Чисте місце. Тру об ґрунт. Ну, нічого особливого тут не відчувається. Десь ось, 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 ось в одну сторону пролазить. Но це знову ж завдяки нашій прошивці. Якщо на он, цього не буде. Зрозуміли? Далі, якщо ми візьмемо велику кутушку і спробуємо її запустити, подивимося, чи вона буде витягувати в звичайній прошивці і з ДТшкою. Чорним. Все-таки краще, не набагато, але краще. А з ДТшкою теж краще.